За останні кілька місяців Берегівський районний осередок Мальтійської служби допомоги близько 25 разів роздав набори з харчовими продуктами. Людям, які володіють соціальними картками Берегівської громади, видали близько 100 тонн продуктів. Оскільки останнім часом до мальтійців надходить все менше гуманітарної допомоги, останнього разу продукти надали найбільш нужденним самотнім людям, яким за 75.
A beregszászi kistérség számára igyekszünk most olyan csomagokat adni, ami megkönnyíti a tél által okozott nehézségeket.
Зараз ми намагаємося дати людям пакунки з допомогою, які полегшать їх життя у холодну пору року. Це продукти. Кожен пакунок вагою близько 10 кілограмів.
Élelmiszerről van szó,
На жаль, ми не можемо надати такі пакунки всім, адже у нас просто немає на це можливості.
körülbelül 10 kilós csomagokat adunk egy-egy személynek, és hát azért nem tudunk mindenkinek adni, mert nincs lehetőség.
Тому ми намагаємося обрати тих, хто найбільше потребує цієї допомоги. Ми знаємо, що кожен потребує підтримки, але в глобальному розрізі ми бачимо, що ті, у кого немає близьких та старші за 75 років і хворі, їм дійсно дуже потрібна допомога.
Tehát igyekeztünk azokat kiválasztani, akik leginkább rászorultak. Tudom, mindenki azt gondolja, hogy az ő problémája a legnehezebb.
Тому ми почали з них і пробуємо дістатися кожної такої людини похилого віку у Берегівській громаді.
Viszont globálisan úgy látjuk, hogy azok az egyedülállók, akiknek senkiük nincs.
Берегівські мальтійці не забувають і про інших потребуючих громадян нашої країни. Тому у четвер до Херсону відправлено вантажівку з продуктами та засобами гігієни.
Holnap indul Hersonba egy egész kamion.
У четвер на прохання держави до Херсону направляється вантажівка з продуктами, гігієнічними засобами та теплим одягом.
Élelmiszer, higiéniai ruhanyag az ukrán állam kérésébe, hisz most, hogy visszafoglalták Hersont, az ott élő emberek nagyon-nagyon nagy problémákkal küzdenek.
Після повернення Херсону тамтешні мешканці долають дуже серйозні виклики. Їм не вистачає їжі, питної води, тому цей вантаж прямує до них. У Берегівському районному осередку Мальтійської служби допомоги планують і надалі проводити роздачу гуманітарної підтримки потребуючим нашого краю.